Українська співачка Джамала напередодні поїздки до США зустрілася із президентом України Володимиром Зеленським. Дочекайтеся за хвилину, а я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Офіційна зустріч виконавиці з лідером країни відбулася в офісі президента. Також серед запрошених був чоловік виконавиці Сеїд Бекір Сулейманов, а також керівник офісу президента Андрій Єрмак. Про розмову з Джамалою Володимир Олександрович розповів у своїх соціальних мережах та наголосив, що зараз дуже важливо розповідати світові про події в Україні. Нам важливо пройти цю зиму. Ми спроможні перемогти і перемагаємо. Але без допомоги США, лідера в підтримці України, якої ми й надалі потребуємо, нам було б дуже складно. Тому напередодні поїздки співачки Джамали до США для участі в громадських і культурних заходах поспілкувалися про те, що сигнали від відомих діячів культури і мистецтва точно мають вплив у світі. Голос Джамали чутно всюди, тож це чудова можливість іще раз нагадати всім, що в Україні триває війна, зауважив президент. Своєю чергою Джамала також додала відео з зустрічі в Інстаграм. Співачка зізналася, що для неї було дуже приємно поспілкуватися з президентом і отримати від нього важливі настанови для майбутнього туру до США.
Радий бачити, Джамала. Привіт.
Можна?
Да, задоволенням, привіт.
Можна? Боже, добре.
Як ти?
Як ви?
Виглядаєш прекрасно, доброго дня.
Я старалася.
Володимир Володимирович.
Для мене важлива подія, яка доказує, що, знову ж таки, культурний фронт працює. І працює достатньо круто, тому що за весь цей час війни, де б я не була, де б я не співала 1944, як вони кажуть, що, Боже, як це може бути, що такі слова, наче про 44-й рік, але вони просто кожне слово про сьогодні.
Співпадають. Такі сигнали зайвими не бувають, тому я вважаю, що твій голос чутно всюди, а там це дуже важливо.
Угу, угу.
Правильні речі, мені здається, передати. Ти, в принципі, я впевнений, все знаєш, все знаєш сама, всі деталі, але дійсно, по-перше, твоя зустріч, мені здається, зробить набагато більше, навіть ніж тобі здається, сама по собі, як інформаційний, ну, такий, інформаційна спроба ще раз людям нагадати, що тут відбувається війна, щоб люди цього не забували, тому що на відстані війна, на жаль, вона на відстані, і вона не має такого спалаху, такої трагедії, таких всіх відчуттів, які є тут у наших людей.
Угу, угу. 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 Угу.
Як би там не було, все одно відстань робить свою справу і в даному випадку не на нашу точно користь.
Угу. Угу.
Ну, найголовніше, що ти там будеш і що це ще раз про Україну.
Вкотре переконалася, що культурний фронт є невід'ємним у боротьбі України. Нагадуватиму про війну, допоки ми не переможемо та не повернемо всі наші території. Такі зустрічі надають сил боротися далі за Крим та кожен сантиметр нашої країни. За нами правда. Ми всі йдемо до однієї мети – до перемоги. У Штатах буду говорити та співати про нас, написала співачка.
Також Джамала розповіла про вщент розтрощену кав'ярню чоловіка Бекіра у центрі Києва під час ракетного обстрілу 10 жовтня. У програмі «Живело» артистка поділилася, що у той день в закладі ледь не загинули люди.
Дійсно, там все розтрощено, і обладнання там постраждало, і шкло, там все. Але це таке. Там вже розпочався день, але барісти, які прийшли, вони вийшли на перерву чи там покурити, я не знаю. Це був тільки початок робочого дня, і це головне. Головне, що всі живі.
Вже наступного дня кав'ярня запрацювала. Весь персонал і благодійний фонд, з яким співпрацює заклад, допомогли відновити будівлю. Бізнес, каже Джамала, нині не приносить прибутку, але вони працюють, щоб дати робочі місця людям. Також нещодавно до сніданку з 1+1 завітала українська співачка Джамала, яка тимчасово повернулась до України та днями дала камерний концерт у музеї Ханенків, що постраждав від російського обстрілу. Усі кошти, вилучені з квитків, будуть направлені на потреби української армії. Зараз наша реальність саме така. Усі гроші за квитки будуть направлені на добру справу. Не частина, не якийсь відсоток, а повністю. Музейна зала невеличка, і ми розуміли, що це буде обмеженість в кількості людей. Ми зібрали понад.
Зараз це більше ніж 200 тисяч гривень на сьогоднішній день, але банка ще є на моїх сторінках, заходимо і починаємо ранок з того, що ми розуміємо, що це йде на зброю, на наш захист і на хлопців, які зараз, і дівчат, які знаходяться зараз під Херсоном.
Ага. І донатимо.
В ефірі співачка поділилася подробицями створення нового альбому «Поклик» і прокоментувала, що це перша її робота, яка не має місця народження.
Лягай поруч, тільки не засинай, там праворуч сонце, не забувай.
Адже при написанні пісень Джамала весь час знаходилась в дорозі. Окрім того, електронний візерунок усіх пісень складається з кримсько-татарського інструмента дайре, який звучить у кожній з нових пісень міні-альбому.
А зорі світяться навколо, та ніченька така сувора. Скажи.
Увесь, так би мовити, в електронний візерунки всі ми проложили саунд-продюсерами дайре. Це такий кримськотатарський інструмент, який насправді дуже складний, тому що він грається і там нагрівається, і коли він втрачає там вологу або тепло, він не може грати і так далі, і так далі.
Ага.
Яке робить його дійсно таким магічним і якби таким,
Типу як частота окрема, да, така?
А.
трохи є там шаманство.
Шаманським.
Є.
Ага.
А вокал я накопичувала в різних місцях, навіть в готелі, додала Джамала. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Один дотик, серце твоє я, ти мій поклик, ти душа моя.